І в міністерства дві компанії, НКРКП регулятор незалежний, теоретично. Теоретично, ви ж розумієте, що саме тут нюанси. І згідно з законом незалежний, і Європа вся вимагає, щоб він був незалежний. А саме регулятор сьогодні має ключовий вплив на весь енергетичний газовий ринок, ну і тепловий, в тому числі, і вода. Там же ринкова сила, розумієте, його рішення обов'язкові для ліцензіатів, у нас всі ліцензіати. І у міністерства два таких достатньо серйозних підприємства, оператори, це газовий оператор ГТС і енергетичний це Укренерго, НЕК Укренерго.
Укренерго.
Да? Це там, де міністерство є акціонером за дорученням уряду, але там є наглядові ради незалежні. І сьогодні з'ясовується, що ці незалежні наглядові ради живуть своїм життям. Я думаю, ми сьогодні поговоримо, бо там таке не наворочують, там взагалі такого наворотили, особливо в Укренерго, розумієте? І в операторі ГТС, але там виправили певною мірою помилки в 22-му році. А в Укренерго там такий конфлікт закладений і така поведінка цієї так званої незалежної наглядової ради, що, як на мене, це питання національної безпеки сьогодні взагалі. Я би розглядав там і дуже жорсткі санкції приймав би до цих іноземців, яким просто дах зірвав, якщо відверто казати. Я на прикладі поясню. І я розумію, що це спланована була операція попереднім менеджментом разом з цими незалежниками і з кредитами, міжнародними фінансовими установами. Вони, по суті, в полон взяли Укренерго, розумієте? Вони починають диктувати, намагатися.